Генеруємо ключі ЄЦП. Електронний підпис онлайн безкоштовно від Приватбанку. Ключ ЄЦП, вони ж електронний підпис, можна згенерувати в онлайн за одну хвилину, якщо у вас є Приват24. Це є однією з умов, якщо ви можете згенерувати безкоштовний ключ ЄЦП. І так, заходимо в АЦСК Приват24, набираємо в Гуглі акредитований центр сертифікації ключів. Далі, в акредитованому центрі сертифікації ключів спускаємося вниз. Натискаємо «Отримати сертифікат». Далі авторизуємося в Приват24. Ви можете авторизуватися в Приват24 логіном і паролем. Я авторизуюсь зараз QR-кодом. Так, авторизація пройшла успішно. Дані отримані сертифікати. Перевіряєте своє прізвище, ім'я по батькові, населений пункт. Якщо все вірно, натискаємо «Так, далі правильні». Вигадуємо пароль для ключа. У паролі повинно бути 8 символів. Далі підписуємо договір про надання електронних довірчих послуг. Тискаємо далі. Йде генерація ключа. Приват запрошує підтвердити, що це дійсно ви. Підтверджуємо авторизацію Приват, може прийти також смс. Ось ваш ключ. Ключ випадає в загрузки. Пропоную всім цей ключ зберегти в окрему папочку разом із ключами. Якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую.